Паркування без крайнощів. Міський голова Луцька виступив проти штрафного марафону і насварив інспекторів муніципальної варти. Ігор Поліщук чітко дав зрозуміти: інспектори з паркування не повинні перетворюватися на каральний орган. Їхнє завдання – не полювання за водіями, а контроль за тим, щоб в Луцьку було комфортно всім – і водіям, і пішоходам.
Коли людина припаркувалася біля сміттєвого контейнера, щоб не було такого, щоб могла машина, яка вивозить сміття, під'їхати. Для того, щоб коли автомобіль стоїть на тротуарі і, наприклад, не може проїхати людина з інвалідністю на візку або мама з колясочкою. Якщо автомобіль стоїть і створює аварійну ситуацію, заважає виїзду, обмежує видимість, в таких випадках треба здійснювати штраф, накладати штраф і таким чином регулювати нормальний дорожній рух в нашому місті. Але ми ж не працюємо на рекорд. Це не є самоціль. Наповнення бюджету шляхом штрафів на паркування. Це не є наша самоціль, я вже ж про це говорив.
Відтак, департаменту муніципальної варти рекомендовано не вдаватися до радикальних дій, а діяти з розумінням ситуації.
Врахуйте це і ходити там з лазерною каскою, вимірювати 2 чи 3 сантиметри там до повороту людина стала. Ну це не те, чим ви маєте займатися точно. Є більш серйозні сьогодні завдання.